Всім привіт! Сьогодні вирішила показати свої дрібнесенькі, дрібноквіткові орхідейки. Подобаються вам такі сорта? Я зазвичай люблю великоквіткові орхідейки. Дві-три квіточки та вже букет. Проте в моїй колекції є і маленькі, від яких я відмовитися не можу. Ось, наприклад, всім відомий міні-марк. Квіточка дуже маленька, але ж подивіться, яка вона чарівна. Ну, як в такого можна не закохатись? Біленька, з яскравою рудою губкою і таке чарівне ластовиння. Квітоносик тільки починає розкриватися. Має бути пишна гілочка. Покажу фото попереднього квітування даної рослинки. Ось така наступна метелик. Це квіточка орхідейка з фласки. Це моя перша фласочка, яку я розмивала та висаджувала рослинки самостійно. Спочатку посадила їх у мох, а вже потім, по мірі того, як вони розвивалися, пересаджувала в субстрат для підлітків дрібна кора, ну і ще якісь там добавочки. Тут квітує наразі дві рослинки. Ось ця трішки менша. І ось ця більшенька. Ця посаджена в закриту систему. Видала два квітоносики такі рясненько. Хмаринка така апельсинова. Так, ось тут в моїй колекції сюрприз з'явився.
Не знаю назви цієї рослинки, не пам'ятаю, як вона до мене потрапила. Ми з дівчатками і обмінюємося, і даруємо одна одній рослинки. Також я купую уцінені орхідейки або орхідейки-сюрпризи з фласок, зараз часто їх продають. І ось коли ви ростите, ростите такого незнайомця, одного чудового дня вона вам показує своє личко. Цікава. Рослинка молода, квітує вперше, має два квітоноси. Я б сказала, навіть рясно. Відсушила декілька бутонів. Почекаю. Хай трішки підросте і покаже, на що вона справді здатна. Також подобаються мені ось такі метелики з дрібними квіточками. Вони також залишаються в моїй колекції. Це квітує на невелику кількість квітів, але вони воскові, плотні. І плюс до того ростить ще ось тут маленькі дитинчатка. Це також квітує вперше. Ну і цю біленьку я вже вам показувала. Ось тут у мене рослинка також з фласочки. Це Bronze Maiden. Раніше їх підписували як Шеларіана на Маніай. У мене була і доросла рослинка, і підліток. Обидві квітували. Квіточки також невеличкі, але рослинка квітує рясно, постійно дорощує квітоніс, або ж, якщо відцвітає, то недовго потрібно чекати, коли з'являється вже новий. Має приємний запах.
Крім даних, у мене також були ще такі дрібні орхідейки в колекції, як шилашиста або ж еквестріс метелик. Ну, я від них відмовилась, дуже дрібні квіти, а шилашиста ще й до того потрібно було, потребувала до себе більшого догляду. Якщо це зима, літо чи весна, то можна було, звичайно, і полити раз там в тиждень, і оприскати, а якщо це літо і спека, то мало не щодня потрібно її було оприскувати, а то й по декілька разів. Ще також дуже красивий сорт з дрібними квіточками – це Люїс Беррі. У мене був і звичайний, і також є ще досі метелик. Також пишно квітує, мені його квітування нагадує цвіт буску. От таким гроном і до того ж приємний легкий аромат. Хочу сказати, що неважливо, мабуть, якого розміру квіти, великі чи маленькі, все одно вони всі чарівні, незвичайні, красиві, кожна по-своєму. Але всі вони несуть в наше життя позитив, позитивні емоції. Гарного дня! До побачення!